Батько мене готував, можливо, до дорослого життя, і з п'ятнадцяти років я тримав зброю, на, на різні підготовчі б-, бази їздили, на полігони їздили. Тобто для мене стрільба була взагалі без проблем. Мені куля потрапила сюди в руку, і вона пройшла так все тіло ще, і зупинилася тут біля, е, яремної вени, і ось всю руку розірвав осколок. Брав, е, якісь джерки, а вони просто схожі були на тирсу, вони ніякі зі смаками, то такий хімозний смак, що не хотілося їх взагалі, е, ну, навіть брати. Я думаю, це ж не так важко, що тут такого, е, про-, просто потрібне обладнання. Я купив дегідратор, почав робити, е, для себе, для сім'ї. Я дуже не хотів цього, я дуже, е, переймався тим, що в мене не вийде, кому це потрібно. Але вона мене, знаєте, прям тягнула, так тягнула, давай, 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 спробуй, спробуй, спробуй. Друзі мене привітали, е, подаривши мені слайсер. Всім, е, знаєте, всім мужикам дарять там го-, горілку, пляшку і ще щось, а мені подарили друзі слайсер. Для того, щоб я міг, е, нарізати м'ясо не вручну, а на машині вже. За добу мій ролик про те, що я запустився, зібрав більше двадцяти тисяч переглядів. Я був шокований підтримкою людей, просто неймовірні люди, неймовірна, е, людська енергія, ней-, неймовірні, е, репости, е, лайки, коменти, все це, це просто був такий бум. У мене телефон розривався, ні на секунду не залишався, він постійно вібрував, постійно розряджався.
Рецепт сала, що я продаю, е, це якраз від батька. Люди, які скуштували і джерки, і сало, то про сало відгукуються просто неймовірно, кажуть, що такого смачного ще не куштували. Я кайфую від того, що, що я роблю, і від того, що людям це дійсно подобається. Люди кажуть: круто, не зупиняйся, роби далі. От прям це надихає якраз.